Привіт, та дівчаткам за хроніки сьогодні. Ми продовжуємо з вами грати в гру під назвою Bioshock Infinite Зараз віддали трохи мікрофон від себе, Що надії тому, що не буде так сильно шипіти, як в минулих відео. І що ми е, тут робили? Досить довгий час я не грав цю гру і потрібно до неї вернутися. Не, Пам'ятаю. Тебе я теж пам'ятаю. Один словом потрібно йти Елізабет. Вона почула музику і кудись пішла. Давай! Блін, жаль. А я хотів в далекі-далекі краї. Так, може вона тут? Так, вона тут. Could you just <laughs> hey, miss Miss Elizabeth Hello? Oh, this is wonderful well, come dance with me Mr. I Quinn. don't dance come on let's go Why? what could be better than this how about Paris Paris I don't understand how could we get Вона? Не ну хоча я розумію, це знаєте, це як мала дитина, яка починає бігати, не знаю, по вулиці, починає. О боже! а це що таке? А це що таке? А як туди попасти? А як це зробити? Вау! І щось типу такого, бачите, вже навіть біжить туди. Ну тобто, ну хоча її заточили, так сказати. Uh, і вона не могла вибратися звідти. <різь> Ну, я сам її там заточили, вона взагалі не бачила світ і... О! Ніко. Не, <choices> nee, серйозно, що тут за бой, чуваки? No, клітка якось символізує. ну, знаете, как-то не волю, тому а птах, это какие-то, знаете, воля, свобода, тому давайте птах. Ну, on right. sure? sure. so well, well, давай, I'm пошли, I'm пошли. Что-то. Салют, Николай, не бачу. Стоп. А, Ми спалили, точно салеты Так, все, давайте пішли там нема що робити Та ми там були Ти що на лавку виліз, ідіот? А ну негайно А то оштрафують А мене щипу зараз посадять за те, що я на твоїй голові сиджу. Блін, а що, не можна на тобі посидіти Бра не можна? Давай, пошли. Ну давай, пищай. Лиза, ну елки палки. Вау, вай, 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 вай. Крадущий мяч А, короче, короче. Это выйдет, боже, это мимика. Блин, я бы хотел такую Просто зала на мимику. Просто взял зал. Король. Ты все? Нет. Так, а... Мені навіть стало цікаво. Так. Бідний чувак. Взагалі, знаєте, я так замітив. Робота, в якій ти найменше працюєш, ти отримаєш більше грошей. А в роботі, в якій ти більше працюєш, ти отримаєш менше грошей. Так. Ладно, пишу. Я знаю, что это было. А, вы? О, ты качок, доски прасно качался. Четкий. Як разу ви хочете, то живіть собі, наживайте дітей, рожайте і робіть що хочете. Так. Казино, о, зашибіс, ставлю ставку. Де тут карти? Я я дуже щаслива людина. Раз, мені, коротше, повезло. Я а, вдарив вікно і воно не розбилося. Поняв? М'ячик, м'ячик вдарив вдарив вікно. Так. Куди тут треба вийти до речі? Воно воно вже побігло? ти реально як дитина. Куди бігати? А, от О! Туалет! Тобі сюди не можна! То хлопчачий туалет! Хлопчачі сральний! Це вже жіноче, а я так бою. Ну нічого, я до жінок можу прийти. Все, йдемо дальше. Так, я так часу багато трачу на всяку дурість. Annabel? Excuse me? Annabelle, it's me Esther. Ааа, я тебе знаю, ты ж роздавала мені того. Из-за тебя бы менее хотіли вбити. Тварь, <реку> Курити заборонено, бачили? А, не бачили посм. А. Находь справжні. Чи то електронна, що люблять то робити, сидіти і курити про сигарети. Сенс в тому. Не знаю. трав... жирный. Стай! Ага, я знал, я знал, ты ваш. Взверхала разброшей дрои. Як ты? як ты? Ничего себе, фудай дрэщ. А мы ничего робами. А в а чому проблема собственно? А! Хльома, пака! Що, що сьогофір, приходили тут ти Ти не хім'ю, браток? Тобі не розказати, як ми не знаємо там. Коротше. Забудь, що я сказав. Елизабет! На туди погнала. За нею.

killed those people Elizabeth you're a monster <laughs> what do, you what? do you understand the expense people went through to keep you locked up in that tower you think people like that are just gonna let you walk away you are an investment and you will not be safe until you are far Джав all. Сильно сказано. Треба собі запам'ятати. не остання. Може, не знаю, а ви ти не якісь перки з злінку. так завжди в іграх, знаєте. Взяла там жінка, тобі... Читівка, а повитирала тобі е, своєю хустиною і е, ще чимось там е, рани, які, блін, там рани влетіли кулі, там, там треба витягувати хірурга кликати, щоб він ті кулі витягнув. По повитирала 5 секунд і, і ніби нічого не було. Як не було, кулі блін, зажили і е, герой зразу стало норм. От-от от те, що мене прикали Вігра. Правда, в DZ, ну, Army 2. І Army 3 цього нема. Там одна пуля. Ну, максимум тому що витимати дві. Залежно де тобі стріляти будуть там. переломи ноги. Потонуть. ну, Купіть собі цю гру і ви не пожалієте. Що за нож? Ви ж заздравий, корча водь! Наскільки можна? вже? Та ми тут ідемо, корча. З... Пара, пара йде. Весільна. пара! Весільна

Оооооо Дебар мені набагато краще. Оба на немці наступають. А ти так не зможеш, а ти так не зможеш а за...

стоит. Что сюрфишь? Мы игрушки. Мы игрушки. Я не знаю, с кем не делюсь. Профигелы, что это? Делать я знаю, буду. Фигу. А не делает это. О! Пулемет. А что, дорогие, на Ну, це крута штука, але вона проти босів тільки. Гайть віце. Що, шо, куди дальше? А що а що, я, Я торва шоу. То все роби. Нормально? Куди чорт забирай бігти? Чому я сюди побіг? А, подробовик напевно. Ясно. Я в спортивні дітям мультики. Що це за варва? Я собі зараз... Я зараз згадую, коли сидиш, дивишся мультики, а тут така солочка приходить і переключає тобі. Їх! І каже... Не, все, вже капець, типа. Вася, давай до сідально. Це переважно було, коли хтось не хотів дивитися те, що Ти дивишся. Ну не знаю там. Куди ти? просто это ну, просто писец за ходы вот ты серьезно что-то не так камин What? What? So <laughs> oh, it's a I I hate these things. Just kill it. No, it'll sting me. Elizabeth. I have a better idea. <laughs> what are you doing? I'm opening a tear! Oh shit. <sighs> What's that? It's a tear. I used to open them all the time in my tower. What is a tear? It's like a a, a window. To another world. Most of the time, the doll is dishwater, different colored towel, or tea instead of coffee. But sometimes, sometimes I see something amazing and I pull it through. There. God. I don't suppose you've got an airship in there? I don't think so. Більше не робей. Я Окей. Ну это зада. А, все. Насхронка. Зупинилась на саме на цьому, дорогі друзі. 에, зараз в мене ніч. Зима я вночі. Переважно виходить зараз. Тому що ну, часу мало. 에, багато тупив. 에, ну, не так от багато вже на кінці там трохи затупив, але нічого. 에, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. був Хронік, І всім па. -па. Також... 에, не Забудьте поставити. Е, напишіть коментарі особливо про мікрофон, чи залишити його в такому режимі, чи. В такому. Обов'язково!